Раночко, мої любі, вітаю вас! Сьогодні в нас такий похмурий ранок, прохолодно і схоже на те, що збирається дощ. Піднявся тиск, серце колотиться. То я дістала баночку, он, бачите, в мене є така баночка, то чай зібраний руцями моєї паночки Жанет із міста Луцьк та її матусі. Якби ви знали, який він ароматний. Замість кави зробила собі ось цього вкуснючого чаю домашнього. Я чай п'ю без цукру, але з цукерками. Що-що, але відмовити собі від цукерок я не можу. У мене завжди стоїть ось така посудина із мого дитинства, і наповнена вона різними цукерками. Сьогодні мені б не завадило дещо і декого полити, але з таким тиском і з таким серцебиттям я не зможу плигати по драбині. Але ж сидіти або лежати без діла, прислухатися до своїх хвороб, так то ж не про мене. То я вирішила зайнятися трішечки своїми малючками. Як ви бачите, ось стоїть в мене пляшечка, це настоянка хвої. Це молоді пагони різних видів хвойних дерев, настояні на горільці. В народі цю настоянку називають домашній аш бе сто один. Я цією настоянкою часто, як в мене є час, протираю листячка своїх фаленопсисів, особливо малючків. І дійшла до ось цього фаленопсису. Це фаленопсис, як ми його називаємо, український ексклюзив. Я вже неодноразово наголошувала, що штучних дітей, створених за допомогою гормонів, тобто цитокінінової пасти, я не роблю, не люблю і сама ніколи не купую. Я не люблю таких дітлахів. А ось дітлахи, які отримані методом запилення або меріклоніровані малюки, ото мені дуже цікаво, особливо якщо це зроблено аматорами нашими українськими. Так цього малючка я придбала у пана Станіслава, який мешкає на Харківщині. Він запилював свої два фаленопсиси. За маму був взятий Дарвін, а за тато кам'яна троянда. Купувала я його, ну, рік, мабуть, як він був із фласки.
За цей час він добряче підріс, бо того року придбала я його, він був ось такий, в такому маленькому стаканчику. Як ви бачите, зараз він вже переїхав у доволі крупненький стаканчик. Він уже, якщо міряти по тим підліткам, які продають нам із інших теплиць, то він уже один і сім переріс, але до два і чотири іще не досягнув. Але виглядає дуже жвавенько, дуже гарненько. По листовій масі можу сказати, що він повинен бути схожим на свою матусю, тобто на Дарвіна, бо листячка саме такі, які має фаленопсис Дарвін. Ну, можливо, буде виключення. Саме чому ці фаленопсиси і називають ексклюзивними, бо методом запилення отримується величезна кількість насіння, яке потім проростає, і всі ці малючки, вони будуть відрізнятися один від одного. Це, знаєте, як рулетка, що витягнеш. От це те саме, знаєте, як я два рази намагалася купити фаленопсис Мікі Кроун. Отакий е, сплешистий фаленопсис. І кожного разу в мене розквітав звичайний рожевий фаленопсис. Тобто схожий на когось із пра-пра-пра-пра-пра-пра родичів. На Станіслава таких малючків було багатенько, бо в нього було дві коробочки із насіннячком, насіяв він їх багатенько, і знаю, що дехто із дівчат купував навіть не по одному підлітку. І знаєте, що саме цікаве, ну, для мене, що ну, багато з людей, хто купував у нього цих підлітків, я знаю. І мені буде дуже цікаво подивитися, які ж квіти будуть у наших малючків у кожного окремо. Бачите, кам'яна троянда на Дарвін. І у лапках я написала, що Дарвін то була мамка. Я купувала його у мосі і продовжую вирощувати його у мосі, мосі сфагнумі. Як ви бачите, уже навіть у такому величенькому стаканчику в нього дуже гарно розвиваються корінці. Он вони вже і тут дійшли до донця. Тож, думаю, що ще через півроки його можна буде вже пересадити у більший горщик. Ось такий малючок, ось таке вушка в нього гарненьке. Я маю, маю і чекаю на це створіння.
щоб він показав мені свої чудові квіти. Я люблю і Дарвіна, я люблю і кам'яну троянду, але якщо обирати між татом і мамою, я б обрала маму, тобто Дарвіна, бо білі квіти то мої найулюбленіші. На сьогодні це все, чим я хотіла з вами поділитися. Буду продовжувати терти носи своїм малюкам, міняти їм підгузки декому. А вам бажаю всім миру, здоров'я і добра. Всім пока і до нових зустрічей!